Всім привіт! Презентую вам лот Боді дитячі. Нова поставка товарів бренду Russell. Є різних забарвлень та розмірів. В лоті сорок вісім одиниць. Є з різними візерунками. Розмір від народження до року. Матеріал бавовна. Вартість лоту дві тисячі двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці сорок дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.